The remote island nation of Indonesia,
Далека острівна держава Індонезія. Одне з найбільш розмаїтих та видовищних природних середовищ.
one of nature's most diverse and spectacular habitats.
Від найстаріших на планеті тропічних лісів
From the planet's oldest rainforests to towering volcanoes
до високих вулканів.
and oceans,
А в водах океанів мешкає більше видів, ніж будь-де на планеті.
home to more species anywhere else on Earth. Isolated for thousands of years,
Ізольоване протягом тисячоліть,
life on these islands has developed in astonishing ways.
життя на цих островах розвивалося у дивовижний спосіб. Для багатьох істот це боротьба за виживання.
For many, it's a fight for survival.
І у цьому загубленому світі
And in this lost world, some animals have evolved into giants.
деякі тварини перетворилися на велетнів.